С- Так.
Та йо-майо.
Твою, блядь. Павуки ще повилазили, ти капець якийсь.
Ми тільки робимо, що відбиваємось то від хробаків, то від павуків.
Піздець. А. Та я ж пауків відк... відключав ж. Ну, зараз треба максимально, коротше, вбивати їх, пилять по пауків цих всю цю шоблу. Зараз їх тупо пилять треба.
Та я просто не встигаю навіть.
Де вони?
Вони на мене декілька одразу нападають і все.
Ну то да. Так, есть. Ще де. Чо?
Фух, так, ладно.
Блять, павук. Не, тупиш, ладно. Глючиш? Ну глючте. Так, а де? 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 Ладно, пофіг. А, блін, не пофіг. Ем... Твою мать, що ти тут робиш на машині-то, а? От як вони сюди залазять? Капець якийсь. Де? Де місце смерті? Ні, це не воно.
Вони ще глючать. Я от не можу, бо я от скільки піляю, воно не зрозуміло.
Ні, ти піляй, піляй тільки тих, які до тебе підбігають. От тільки тих піляй. А ті, які ото стоять собі, то саме. Ну.
Ти, ти його не попиляєш, він тобі урон буде наносити. Він буде тобі урон наносити, ти його не попиляєш.
А чо?
Ну, глючить він.
А...
Він глючить.
Ну от я ж кажу, чого вони так глючать?
Не знаю, я вроді би вимикав їх. Я ж їх вроді би як вимкнув. Надо, короче, буде і хробаків теж вимкнути.
Щось не, не так багато з них м'яса, як вони просто дістають.
Він? Ну, да.
І все руйнують.
Це да.
Ми більше м'яса можемо знайти от у всіляких там невідомих сигналах, які знаходять, знаходимо.
Ти в мене, блін.